Oh my gosh! Oh my gosh! Ви можете повірити, що це відбувається? Леді Гага випустила новий альбом. Я вдягла костюм, заварила собі каву. А це значить для нас що? Що ми починаємо грати в Sims. І не просто в Sims, а я вважаю об'єктивно в найкращу частину Sims. Це Sims середньовіччя. Це перший Sims, який я грала в своєму житті. Це найкращий Sims, який я грала в своєму житті. Це не просто Sims, це наша з вами можливість відтворити справжню історію. Справжню історію ультимативної, ультра праворадикальної України. This is what's gonna happen today. Я можу просто годинами розпинатись, чому Sims середньовіччя — це найкраща гра. Найкращий саундтрек, найкращий геймплей, найкращий сто... Я не знаю, так, все, все ідеально в цій грі. В цій грі ідеально, вообще абсолютно все. Звичайно, ми з вами подумаємо з того, кого ми з вами будемо створювати. Шкода, що я не можу пропустити цей let's, е, tutorial. Тому що, знаєте, я, ем, я все своє життя, я реально, скільки я років граю в цю гру, я ні разу так і не зрозуміла, як скіпнути туторіал. От прям реально. Як, як тебе скіпнути, come on? Вони що, в дві тисячі одинадцятому році ще не придумали опцію скіпнути, блін, туторіал клятий? Подивіться на цю графіку, ну. Ну, от мені, чесно, об'єктивно здається, що, по-перше, ця гра виглядає краще, ніж сімс чотири, а по-друге, ця гра виглядає краще, ніж сімс три. Oh my god. He looks gay. He looks like gay Levi Ackerman, you know what I mean? Гейський Леві Акерман, але він ще чогось трошечки якихось циганських кровей. Е, ну, поняла. Мені подобається, що тут, типу, знаєте, дуже реалістичний слайдер е, повноти. Ну, воно, вони реалістично повні, вони не як в Sims виглядають, як наче вони просто, знаєте, е, кульки надувні. Ще одна з моїх улюблених речей — це те, що ми можемо обирати ем, позитивні е, риси характеру і негативні. Тобто, і ви не можете не вибрати негативні риси характеру. Обов'язково там він має бути, він не може бути просто noble, you know? І це ж реалістично, це ж реалістично. Юлька потужна. Це буде наша з вами, це буде наша з вами княгиня. Звичайно, нам треба якісь е, дуже мегапотужні атрибутики для цієї леді. Леді. Яка вона? Є ем, риса характеру потужна. Кит з'їв батьків.
Yes. Я думаю, що це, це історія, це драматургія для нашої з вами Юльки потужної. А ще вона має бути dedicated. Да, от вона така трудяща, трудяща, робоча, яка в неї буде негативна е, риса характеру. Вона проклята, любить пиячити, дура. Ну, вона не дура, звісно. Люб, любов, любов, вона, вона любить любов. Вона це їда. Це їда. Таке сердечко, це їда. Mm, you know what? Just a little bit of Botox, just a little bit. Такі в неї інста-губки мають бути, знаєте, трошечки такого. Буквально там п'ять мілілітриків собі вколола. Ну, вона прям скандинавка. Донька етої, донька Ольги, княгині Ольги. Зацініть нашу суперпотужну Юльку Потужна. Юлька Потужна перша. Юлька перша потужна. Все. Ну ви подивіться, боже, яка royal чікса. Ну це ну просто royal чікса. Ні, ну, це ні на кого референс, це ні на кого референс, але якби look at her. Look at her. І ще такий халат от, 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 от собі отжала. Ну це ну просто халат. Халат slay. Юлька slay. Не дають мені, блін, я хочу пропустити цей квест клятий. Я його ненавиджу. Ну, добре. Ой, знову вони мені розказують, як мені жити. Туторіали, перестаньте розказувати мені, як жити. А що зал такий пустий? А що зал такий пустий? Я щось не пон. Опа. Спросити про релігію. А ви вірите в Бога?
Yeah, Vespagrant.
Юлька дізналася, що Кіран, він е, рудий і він е, агностик. Нічого собі. Типу, він повірить в Бога, коли йому докажуть, що Бог взагалі є. А я тоді хто? Юлька хоче подивитися в дзеркало. Ну, звісно. А як же на таку красу і не подивитися? О, ти мразота! Уйди! Уйди ти! Gussy up. Давай, gussy up. Gussy up трошечки в дзеркалі. Та уйди, ти що ти мені мішаєш, блін.
Ah.
Ти що не бачиш, що я дивлюсь в дзеркало? Не мішай, уйди. Як тебе звати? Білдмастер Джонах.
Hmm.
Джонах!
Ah.
Іди звідси. Джонах, іди звідси. Ти ж не бачиш, що я себе роздивляюсь в дзеркалі, дивлюсь. На себе, на таку красиву, на таку потужну. Треба обсудити майбутнє з Джонахом ультимативної України. Так, звичайно. Джонах, іди сюди. Романтик. А я люблю романтик.
Gine Shina.
О, discuss the, е, треба обсудити з ним мій замок, мою, так би мовити, батьківщину.
Elvoni.
Каже, що тронна кімната майже готова, тільки треба піти назбирати гілок в лісі. По- Пополювати. Ну, давайте пополюємо.
Щось ти вполювала, Юлька? Нікого не вбила? Як це так? Юлька перша діскавернула дикі квіти. Ти ж моя чорноброва. Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела, ти казала у вівторок. Ти хто? Оця жінка, вона матюкає королеву? Ти шо, мразота? Сюди йди. Сюди йди, я буду бить.
Ah, mm-hmm. Bime.
Блін, це епічна заруба. А зараз ми з вами можемо спостерігати, як княгиня Юлія Перша викликала на дуель якусь ельфійсько-робську е, жінку, яка назвала її ш- ш- шляпою і взагалі лярвою, де хороший. Ми можемо з вами спостерігати, як ой, ця шалболда її вдарила по нозі, але Юлька не здається, вона, вона поранила її в печінку, але Юлька впала і втратила свідомість. Шкода, як добре, що Україна ніколи не здавалась, і Юлька разом з Україною ніколи не здавалась. Це вона, це наша імператриця. Як би багато вода не отримувала по обличчю, вона завжди повертається і бере силу своїх ворогів.
Ingleba. Oskeba Zabime!
Так трибати, Юлька перша, так трибати. Посади її у в'язницю. У лісі ви завжди знайдете пригоди на свою же. Ви зібрали трохи деревини, ваше королевство скоро буде отримувати профіт від цього. <laughs> Я вперше бачу, щоб за те, що я зібрала палки, мені давали от таку кат-сцену. <laughs> Ви зібрали палки. Яка шикарна, яка шикарна пригода. Кайф. Життя з королевою Юлькою, воно таке. Воно повне пригод. Ох, леді Юлька, мені треба з вами поговорити. Тут, значить, щось дуже погане в мене сталося.
Wa Brofa.
Mm-hmm. Ah.
О, він що, фліртує зі мною?
Petka Yena.
Man, ми розмовляємо про могили. Нам треба побудувати е, церкву в королівстві, тому що ми не можемо більше хоронити цих людей, е, ну, типу, просто як якихось тварин, напевно.
Oh, Vidosh.
Man, what is your name?
Vidosha.
Yaba Milso.
Курт. Курт, ти абсолютно маєш рацію. Я відкрию храм імені Юлі, імені себе. Так, ви знайшли, ви знайшли е, того, скриню чи відкрити? Звісно ж, відкрити.
сто двадцять п'ять бачей. Як вони ще долари уже мали в такі, в такі часи, непонятно. дванадцять тисяч доларів в мене. Вау! Так мені треба йти прикрашати залу. Мені треба йти прикрашати залу. Ви бачите, що вона там пуста, пустюща просто. Сподіваємось, ми назбирали достатньо е, каміння для будівників. Все, йдемо на локацію. Йдемо на локацію, будемо зараз трейдитись. Будемо їм давати деревину і е, каміння, а забирати в них дорогоцінні камінчики і вино. О, хочу вина, вина хочу. Йдемо в магазин. До речі, треба засікти час. Так, а що мені треба, я взагалі не розумію. Що ти хочеш? Оце я можу продати, ні? Оце я можу продати, все хочу продати, ні? Сімки. Продаю сімки на базарі. Це моя княгиня. Продає сімки на базарі. Так, а що, ми хочемо їсти? Вона там казала, що вона хоче їсти. Що ми хочемо їсти? Ми хочемо сир. Fiddle. Падл. Fiddle падл. Это, лосося. Лосося хочу. Я княгиня буду лосося. О, це карта скарбів. Це теж хочу. Папуга. Амазон. Чи хочу собі Амазон купити? Тупо акції Амазона в середньовіччі. Хочу, звісно. Так, якась, якась жебрачка підійшла до княгині Юльки Першої, і вона е, запитала, які ваші цінності, коли того, що ви правите ультимативною Україною? Це сила, це типу захист чи сила? Це сила, це потужність. Це прям потужність. Ми потужність. О, королева, королева, допоможіть мені, будь ласочка. Що в тебе там? Анжела. Нічого собі ти помінялась, Анжела. Я тебе ще помню отакой, а ти вже зовсім не така. Піти подивитися на криницю. Ну, пішли подивимося на криницю. Криниця норм. Ага, це этот, е, вона ж, ж жартівничка. Жартівничка Наташа. Іди в тюрму, Наташа. Все, ми зараз відправляємо Наташу в тюрму. Вона каже, що? Та я просто плювала в колодязь. Що таке? За що мене в тюрму? А знаєш чого? Того, що я королева, я княгиня, я імператриця. А ти хто? Все, треба кинути в неї помідор. Кинути в неї помідор.
Sippy Pin.
За те, що ти взагалі, я, я, я королева. Все, зараз піду і стрибну. Знаєш чого? Того, що я королева. Я королева, я пішла, сказала, що можу стрибнути. Я стрибну.
<laughs> Вона прямо по стінці там сповзла. Ох, Юлька, ну яка ж ти мощна, яка ж ти потужна. Ну ви бачили, яка вона потужна? Вона взяла, осідлала, осідлала монстряку. І тепер піде поїсть. О! Зараз зробимо суп з лосося. Все, піти? Поїсти? Це що він до мене опять клеїться? Я хочу йти спати. Спати, спати, спати. Все, мені не цікаво. Юля потужно пішла на спокій. Боже, яка красуня. Ну це просто якийсь кошмарейшн, яка вона мощна. Яка гарна. А який ботокс, який ботокс? Я просто не можу. Уявіть, які вони будуть красиві діти. Найдемо собі якогось хахаля, або хахальку, або двох навіть. О, вона хоче той во, вона хоче кохатись. Нема кохання, нема люб... кохання немає взагалі, Юлька, що робить? Що робить, Юлька? Піди поїж. Нема кохання, піди поїж. Немає цієї служки поряд. Та де вона постійно ходить? Ще ніколи немає цієї служки. Мені треба кинути яйцем. Вона, до речі, всю ніч провела тут, уявляєте? В колодках цих. Треба кинути в неї яйце. Зараз дуже мощно кинемо в неї яйце. О, так тобі на мощно. На ще тобі. Томато. Добре, повернутися до зали, вона мені каже. Так я ж звід... Я ж тільки що звідти. Що відбувається? А, до неї почали загравати два оцих тіпа. І мені треба вибрати, з ким я буду. Хм. Давайте подивимося, давайте зацінимо їх. Давайте їх зацінимо. Ось він, міністрель. Ну він такий, типу, romantic, romantic. А є от вона. Давайте до неї заігрувати, бо вона, вона при грошах, нам потрібні гроші. Ви бачите, що у нас у нас зал пустий? Навіщо нам оці пісеньки про кохання, коли ми, коли у нас можуть бути гроші? На даному етапі нам тільки для нашого королівства потрібен профіт. Спамимо romantic. Нам потрібні бабки. О, моя їжа прийшла. Анжела, блядь. Де моя їжа? О, подивіться, боже, який там flirtatious mood. Ну, подивіться, який в неї прям суконька така в неї прямо. Вау. Середньовічні lesbians. That's cool. Ти зараз дамо їй квіточку. А ну, а ми можемо з нею просто пососатись трошечки? Бо мені прямо, мені прямо так хочеться сосатись. Це прямо я не можу. Мені хочеться цілуватись і кохатись, і любитись.
Якийсь слай. <gasps> Подивіться, яка в неї курочка на одягу. <gasps> Яка просто милота. О, вона мені кланяється. Oh my God, girl. You like to be dominated, aren't you? Запитати двох людей про те, як їм живеться в ультимативній Україні. Як вам живеться? Ви живете в моєму палаці? Як вам живеться тут в моєму палаці? Це прикольно, оце драка тут. А ми тут просто, ми тупо спілкуємося про те, як вообще людям живеться. А як вам живеться? Чуєте, чого ви почали дратись? Так, Амазон, а як ми тебе назовем? Папугу Амазона O L X. Отак прикол. <laughs> Викликати O L X. O L X, іди, <laughs> покормити O L X. Давай, давай, давай. Це мені аж сюди треба прийти, щоб на неї цього папугу натравить. Це просто якийсь кошмар, якщо чесно. Call O L X. Надо було його Uber назвати. O L X доставка мені принесла сто этих злотих. Та йди атакуй її вже, скільки можна. Все так. І пішли назад, додому. О, my new advisor. Еміль. Раміль Аміль. Блін, це прикольно. Що вона хоче від нього? Ага, запитати у Аміля, що, е, що ще почом. Його реально звати Аміль. Це, ете, це третій загублений близнюк курганних агрегатів. Еміль. То Раміль, Аміль і Еміль. Оце він. Він пофарбувався і втік в середньовіччя. От він теж каже, ви що у вас вообще якийсь пустий зал? Добре, треба йти щось оформлювати, каже він. Ой, я знаєте, що я хочу? Я хочу оту штуку. Щоб ось кожна людина, що приходила до мене в зал, щоб вона бачила, що ось я вас можу пожарити, якщо ви не будете достатньо вічливими до мене. Все, тепер у мене і буде ще кайфове, кайфове ліжко у мене. Я ще кайфушниця. Я така кайфушниця. О, дивіться, який вообще у мене зал. Вообще клас. Клас. Отут ще такий килимок треба, щоб прям до нього. Хоча! Не треба мені килима. Буде от просто так. Щоб всі заходили, всі бачили, що отак от все на мене просто світло світить. І я тут сама класна. Треба піти і подивитися мою політичну ситуацію. Ну, давайте подивимось мою політичну ситуацію. Ми анексували е, Крафт-холл. Трендоні. О, Трендоні нормально. А Крафт-холл — це щось цікаве, да. Вона знову хоче цілуватись. Що ж таке? Іди сюди. My lady. My lady. Let's, да. Let's пососемся again. Еміль, Еміль пішов, пішов писати новий трек курганам і агрегатам. Ось він чим займається.
Блін, Юлька, а чого ти не носиш свій халат? Тобі що, не подобається халат? Що ви хочете побудувати, ваша величність? Ну, це хороше питання. О, і все, я, я хочу побудувати вихід з цієї гри. Що будемо будувати? Я не знаю. Можу побудувати церкву. Але я думаю, що я, як е, Юлька, маю побудувати таверну. Але це вже буде на наступний раз. Е, пишіть в коментарях ваші ідеї щодо того, хто має бути бардом, нашим, так би мовити, стендап-коміком в цій нашій вашій таверні. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос, і я взагалі сподіваюся, що вам сподобався цей формат, тому що мені дуже подобається Сімс середньовіччя, але це, ем, знаєте, я не думаю, що це прямо супер якась популярна гра, хоча я би хотіла б, щоб вона була такою, так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І е, не забувайте донатити на зе ес у. Будь ласка, в описі до відео буде посилання на активний збір. І зустрінемось, побачимось з вами в новому відосі. Дякую за перегляд. Па-па!